Давай, пішов.
Та десь зараз поїбашся.
А я здох уже.
Оця здохла?
Чекай, чекай, чекай.
То можна і руками так зловити.
Сука. Та уйо.
Дальше її кинь туди.
Та вона.
Та не, не матюкайся, бо буде твоя мама видіти, всі будуть видіти.
Ки- Кинь її по...
Та все, все, все воно. Бач, я зараз потиком.
Де вона вже?
Ні, ні, вона он до
Де стой?
Кого в камішах стой.
Ну якогось потика, бля.
А ось ось.
Де, де, де?
Ось, бач.
Не виджу, сліпий я коваль.
Де, де кульок?
А, виджу, виджу, виджу.
Хвіст видно. Просто треба було її дати.
Та її треба було кинути.
А дай її витягнути.
Руками.
Дай її витягну. Вона, з- он- он- вона там забилася.
Не впади.
Вона блесну.
І кинь її далеко.
Чу.
Файно, файно. Ух.
На дно сіла.
Вона відживе, бля.
Та я за що живе?
Бля, це ж наш витримує двадцять чотири.